У державі Україна вони крокують під російськими знаменами. Кілька сотень шахтарів вимагають, аби українські війська не захищали свою землю від завезеного з Росії сепаратизму.
Шахтеры волнуются за свои семьи, то, что сейчас творится в Донецке.
Йдуть колоною від пам'ятника жертвам фашизму до площі Леніна. Там мітингують.
Чтобы эти хунтовские войска ушли отсюда.
Они там что-то устраивают, уничтожают Киев.
У незалежній профспілці гірників Донбасу запевняють, нинішній мітинг аж ніяк не відображає думку усіх шахтарів Донеччини.
А подавляющее большинство шахтеров как раз за то, чтобы шахты работали, чтобы Донбасс был в единый с Украиной. Мы за единую, неделимую Украину.
Ситуація в самому ж Донецьку залишається напруженою. Місто порожнє, бойовики барикадуються просто посеред вулиць.
Родители мои звонили мне, сказали, что сидим в погребе, потому что опять началось.
Стрельба идет, и самолеты летают, мимо балкона пролетают.
Громадський транспорт містом курсує за звичним графіком. Щоправда, водії оминають ту частину міста, де проводиться антитерористична операція. Приймає потяги і залізничний вокзал, а от аеропорт закритий. У Слов'янську і досі стріляють, щоправда, кулі летять з одного боку. Сьогодні бойовики обстріляли житловий квартал. Українські вояки кажуть, терористи роблять це, аби їх дискредитувати. Через обстріл постраждала й школа. Учні та вчителі встигли сховатися у підвалі.
В эфире информационный телеканал «Россия-24». В студии Ольга Башмарова. Здравствуйте.
Російські засоби масового зомбування про обстріл Слов'янська повідомляють одними із перших. Утім, у них своя правда.
Украинские силовики, которые подчиняются Киеву, вновь обстреляли спальный микрорайон Славянска.
Совесть надо иметь всем, всем, кто на земле есть.
Прес-служба антитерористичної операції своєю чергою повідомила, українські військові жодного пострілу у Слов'янську сьогодні не зробили. Також силовики додали, через провокації сепаратистів постраждали щонайменше 10 мирних слов'янців. Сергій Барбу, Донецька область, 5 канал.